Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні у нас заплановано показ трьох новинок вам. Перша у нас буде ось ця Skoda Octavia. Це у нас А сім дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном та пробігом двісті дев'ять тисяч кілометрів на автоматичній коробочці передач. Тут у нас D S G D Q триста вісімдесят один, семиступенева, мокра, класна, надійна коробочка. Друга машинка у нас ексклюзивна. Це у нас буде Volkswagen Passat, двадцять перший модельний рік, гібрид, плугін, плагін, правильно він говориться. Це у нас один і чотири бензин плюс тринадцять кіловатна батарейка з електродвигуном. Пробіг на даному Passatіку сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. І вишенька на торті — це у нас Volkswagen Tiguan Allspace двадцять першого чистого року, повноприводний, семимісний, без підфарбувань, з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Е, по Passat, по Tiguan буде відео дру-, номер два і номер три. А ось погнали зараз по Шкоді Октавії. Налаштую камеру і буду по ній розповідати. Е, цей автомобіль був підібраний нашими експертами на німецькому майданчику у дилера. Е, він вже є розмитнений, повністю готовий до продажу і очікує свого першого власника в Україні. Автівочка приїхала в дуже гарному стані, вона навіть не полірувалася, тільки прибралася по салончику. Е, пройдусь по колу. В даному автомобілі, відразу скажу, є три косметичних підфарбування. Це у нас капот, переднє праве крило та задня ліва арочка. Товщиноміром фарби вони б'ються від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста мікрон. Тобто якась косметика, скоріше всього, моє припущення, що німець собі просто забирав царапинки. Дуже гарна комплектація у нас. Це є наборний Style Plus. Згодом зараз розповім по ньому. Е, Це відео загалом робиться в додаток до оголошення в авторі, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, це є TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, побачите нашу роботу, як то кажуть, з середини, які машинки ми привозимо, як ми їх віддаємо людям. А також за допомогою телеграм-каналу матимете змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні.
В самому оголошенні авторія маєте змогу детально роздивитися всі фотографії, детальний опис. Так як у нас досить такі аматорські відео, я їх стараюсь робити одним кадром, з мінімальним монтажем. Буває, щось забуваюсь, у вас завжди є змога прочитати детальний опис, а також знати актуальну ціну за допомогою оголошення в авторії. Ну, погнали по комплектації. Що ми бачимо зовні? У нас стоїть топова матрична оптика з омивачами фар. Далі у нас Distronic з адаптивним круїз-контролем. Ось такі гарні легкосплавні диски оригінальні на дуже хорошій всесезонній гумі. Далі у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Цінник на даний автомобіль хтось собі можете заскрінити. На даний момент такий. Авто повністю в хром-пакеті, в заводському тонуванні. Жодних дефектів, царапин чи подряпин на автомобілі немає. Ну, йдемо до салончику. Та, а, також у нас є безключовий доступ. Зараз дістану. Є два ключика в гарному збереженому стані. Серединка у нас має стайловський салончик, комбінація шкіри з тканиною, з боковими підтримочками, дуже класний. Жоден елемент ніде не реставрувався, все є в оригіналі. Стан пройомів без зауважень. Стан дверної карти теж дуже гарний, збережений. Бачимо, присутня амбієнт підсвіточка, підігріви та складання зеркал теж присутнє. Повний електропакет. Тут у нас важіль на адаптивний круїз-контроль. Стан керма все в ідеалі, він ще матового відтінку. Точний пробіг у нас двісті дев'ять тисяч триста п'ятдесят три кілометри. Топова сенсорна мультимедіа у нас, підігріви сидінь, кліматична установочка двохзонна. Також у нас там є безпровідна зарядка мобільного пристрою, стан важеля ка пе пе, ручника, все в ідеалі. По потолочку жодних зауважень, ну, взагалі по салону зауважень нема. Машинка в класному збереженому стані. До речі, останній заїзд до офіційного дилера ще в Німеччині був на сто вісімдесят сім чи сто дев'яносто тисяч кілометрів. Вона вся обслуговувалася тільки на офіційному дилері, тому всю історію є змога витягнути. Так, по задньому ряду сидінь теж усе як новеньке, без зауважень. Стан пройому в ідеалі. Дверна карта без зауважень. Ну, йдемо до багажника. Багажник у нас з електроприводом. Шторочка на місці. Стан кришки багажника з середини. Найдрібніша одна царапинка і друга є. Ну, наймінімальніші сліди експлуатації. Шторочка працює класно, пружинки все натягнуто. Так. Сидіння у нас десь, зараз глянемо, ага, ось складаються, тому що там ще у нас сітка є, того з одного разу не відпустило їх.
По наповненню бачимо, у нас присутній ще фаркопчик. Жодного разу, до речі, він не вдягався. Компресор та пінка. Транзити у нас теж все є. Багажник, до речі, дуже гарний та збережений в автомобілі. Всі пластмаски, все це присутньо у нас. І закриваю. Так, йдемо ще до правої сторони. Досить зручно все зроблено в цих універсалах. Тако одною рукою собі опс, назад поскладав. Стан пройому без зауважень. Стан дверної карти теж все дуже гарно. Ще раз по сидіннях пройдусь. Зніму з цього ракурсу. І йдемо до переднього пасажирського місця. Так, тут сидіння, поки фотографували, трішки незручне положення поставили. Ось його назад. Ще бачимо, у нас там знизу є вогнегасник. Так, трішки забруднив, витираю. Стан пройому без зауважень. Стан дверної карти теж все в ідеалі. І відразу він код. Усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах в інтернеті. Ще відзніму стан панельки. Так, тут теж трішки бруду є. Не дотерли, не довитерли, вибачайте. Ну, але то дрібниці. Ще раз стан сидінь, стан керма. До речі, у нас старт-стоп. Наче все розповів, щось, можливо, забув. Завжди маєте змогу зателефонувати та дізнатись детальніше. Цей автомобіль, як і усі інші, у нас доступні до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш час. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайтеся. Izi Auto, з нами завжди легко обирати файні автівочки.